Слухай, ти! Ну тебе ж попереджали сюди більше не суватися. Чи ти тупий в нас?
Якісь проблеми?
Та ні, проблеми зараз будуть в тебе.
Не зрозумів?
Припиніть! Припиніть! Зупиніться, що ви робите? Троє на одного.
Брателло, ти поглянь, яку я ціпоньку знайшов.
Щоб більше тебе тут не було!
Ти чого? Ти чого?
Валіть нафіг звідси.
Хлопці, валимо!
Петька з дубу впав чи що? Він сам велів цьому спортсмену наваляти.
Мабуть, в нього свій план. Та не парся ти, головний ящик пива нам поставив, а тож все інше по барабану. <laughs> Давай, погнали.
Віро, ти як?
Нормально. Петю, дуже тобі дякую, ти якраз вчасно.
Відморозки. Троє на одного. Зовсім охрініли вже.
Стисни кулак.
Дякую, що виручив.
Рука пошкоджена, але перелому, здається, немає.
Ти в цьому шариш?
Розбирайся. Ходімо, присядемо. Маму хвору доглядала, а зараз бабусю, в неї серце хворе.
Тому ти вступила в медичний?
Так, люблю людям допомагати. Щось робиш, і біль вгамовується, людині стає легше.
Клас. А я на фізкультурному вчуся. Колись школу свою спортивну відкрию. Стільки пацанів на вулицях пропадають. Та й в дитячих притулках талантів повно. От буде куди дур подіти свою.
Це чудова мрія. Такої школи дуже бракує. А ти теж з таких хлопчаків з притулку?
Угу. Тільки мені пощастило. Мене вчитель з фізри помітив, взяв оборот і ось готуюсь до чемпіонату країни.
А у мене теж мрія є. Я мрію стати багатшим за батька. І стану. Я завжди домагаюся того, чого хочу.